Мій сину коханий, моя дитино, немає на світі страшнішої днини, немає на світі й не буде ніколи. Серце твоє зупинилось відколи. Ти був моїм святом, моїм чеканням, скарбом моїм і моїм сподіванням, Богом дарованим, вбивцею взятим. Стою, як Марія, над тілом розп'ятим. Таким я тебе народила, мій сину, здатним померти за Україну. Коли ти ступив той крок незворотній у зоряний вирій Небесної Сотні. Тепер над майданом витає незримо присутність твоя і твоїх побратимів, святим оберегом святої любові, що виросла з вашого духа і крові. Небесний Архангеле Михаїле, тобі довіряю дитя своє миле. Між воїнів світла, що впали від кулі Небесної Сотні, новоприбулі. Мій сину коханий, вже вічність між нами, хоч в сні пригорнись до безвтішної мами. Я тут, але серце моє біля тебе. Мій янгол рідний, чекай мене в небі.
Скорбная мати під хрестом стояла, гірко ридала, в сльозах промовляла. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяжкою годину на хресті. Я тебе купала дрібними сльозами, як малим ховала перед ворогами, а нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій. Моя ти опора, мій ти світе ясний, гаснеш заскоро, в'янеш безчасно. А що зі мною стане сиротою, я одна на світі, як билина стою під хрестом. Мій Боже милий, усердно тя молю, подай мені сили у нещаднім болю, тебе благаю, як сама лиш знаю, і тобі днес сина свого поручаю на хресті.